Що ти зробив? Еліс, будь ласка, заспокойся. Все буде добре, я поясню. Що, що відбувається? Ти моя дружина, я тебе кохаю. Що відбувається? Я кохаю Я тебе. О, ні. Ні, не смій. Ти мене не кохаєш. Не роби цього. Не роби цього! Ти не кохаєш мене. Еліс, просто подумай подумай про своє життя і про те, чого насправді хочеш. Ти психопат. Mm -mm. У Мене було життя. Ти його відібрав. Ні, я врятував твоє життя. Неправда! Ні, послухай, Неправда. ти весь час працювала. Я хотіла працювати, я любила працювати. Що? Ти була нещасна, нещасна, ненавиділа своє життя. Це було моє життя. Моє життя. Ти не можеш його відібрати! Я дав його тобі! Я дав тобі все це Еліс!